А ще місто Уїда є однією з колисок релігійних вірувань вуду. Так, тих самих, що зараз є популярними на Карибах, зокрема в Кубі чи Гаїті, та саме звідти пішли ляльки вуду та інші прибамбаси. Гадаю, ви вже склали в себе в голові 2 плюс 2 і зрозуміли, що вудуїзм дістався Центральної Америки саме у часи трансатлантичної работоргівлі, а Бенін разом із Того є батьківщиною цього релігійного наслідування та найрізноманітніших ритуалів.
Ну і раз ви вже знаєте про походження вуду, то настав час розібратися із релігією.
А з нею тутка ой як непросто. Адже хоч у Беніні зараз і переважає християнство, з яких десь 26% є католиками, до 15% є протестантами і ще 10% це інші християни, проте є ще й до 27% мусульман, переважно мешкаючих на півночі країни, а в додачу до них є близько 18% вудуїстів.
Але є ще один нюансик.
Адже приблизно 10% християн та стільки ж мусульман і надалі продовжують вірити у вуду чи інші африканські ендемічні вірування, і сповідуючи таким чином подвійну релігію.